Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша і я розповідаю про парфумерію у своїх відео. Нарешті у нас за вікном вже така похмура, волога погода, яка змушує задуматися про створення комфорту, такого хюґе навколо себе, і можна балакати про затишні парфуми і наповну ними користуватися. І сьогодні в мене така от добірка затишних парфумів із моєї полички, з мого парфумерного гардеробу. І загалом я планую зняти ще одну частину про затишні парфуми, які можна знайти в парфумерному магазині, але я її ще не знімала, тож не можу сказати, чи вийде, чи не вийде, але я намагатимуся це зробити. І почну я з того, що я записувала минулого року добірку про ірисові парфуми, лишу посилання на це відео і десь тут підказочку, і в інфобоксі, заглядайте туди. Ось, і е, там ці іриси були такі затишні, м'якенькі. І е, цього року ще до такої скарбнички м'яких затишних ірисів е, в мене додався випадково Безос від Carner Barcelona. І це такий ніжний, м'який ірис, пудрочка така без моркви. От взагалі я ані краплі моркви не чую в цьому ірисі. І це такий м'якенький, ніжний, легенький, в міру легенький ірис і трошечки білих квітів, які його гарно відтіняють. І він такий е, класний, такий м'якенький. От я просто в захваті від цього аромату, наскільки е, я не люблю іриси і наскільки він мені зайшов навіть зараз. Ну, переважно зараз його ношу е, вдома, коли нікуди не треба виходити, але хочеться якоїсь такої ніжності парфумерної. Наступне я хочу показати, звісно ж, Лютанса. І це такий бренд, що мені здається, у Сержа будь-хто знайде собі саме такий затишний, м'який, комфортний аромат. У мене це Santal Majuscule, і це сантал, сантал без огірків, така тепла, м'яка, огортаюча, можливо, десь трошки різкувата, але мені це подобається, це деревина. Там є какао і троянда, які більш відчутні в теплі. І я дуже його люблю і в теплу пору року, і коли взимку заходиш з холоду в тепле приміщення, і він тебе так огортає і підтримує цією м'якою деревиною. Дуже гарно. Мені дуже подобається цей аромат носити на собі. От з флакону, з ковпачку нема такого ефекту, аніж коли ти наносиш на шкіру і він розкривається на тобі.
От, і в Лютанса можна підібрати, мені здається, і унбуа, ваніль, комусь зайде така от гарна ванільна деревина. Можливо, це комусь буде луве, мигдаль, можливо, комусь буде Dime Blonde, затишно у тій ніжній замші. Ось, тому от Лютанс на осінь-зиму це просто must have, підійти, познайомитися і обрати щось собі, щоб так от закутатися. Це навіть може бути five o'clock gingembre, п'ятигодинний чай, чому ні, такий чайок з імбирем, якщо комусь подобається. Ну, там багато є всього, от в мене це Santal Majuscule, це просто комфорт з великої літери К для мене. Наступна мініатюрка в мене з'явилась цього року White Coco від Toni Cabal. Це іспанська фірма Made in Barcelona. Ось, і гляньте, це п'ятнадцять мілілітрів. Це невеличкий флакончик, і це зі спреєм, і це просто шикарно, тому що е, або сплеш, або негарні тревели, а тут маленький флакончик. Е, дуже гарно, на жаль, у нас, мені здається, немає цієї марки. Хто за кордоном, придивіться до неї, в неї є дуже багато теж класної гурманіки, там е, якась удова лінійка, е, лінійка White, там і коко, і кофі, і дуже е, різні, але м'які гурманські аромати в них є. І оцей White Coco – це кокосове печивко, оці макарони, білок з кокосовою стружкою. Це цитруси, це такі фруктові карамельки в ній і дуже м'якенько, дуже приємно. Я от наскільки не дуже люблю кокос, але мені зайшло, і що бонусом ще приємно, вона досить довго тримається, я прям мало не цілий день на собі відчуваю два пшики от цього White Coco. Тому аромат класний, рекомендую, якщо десь трапиться на затест. Наступний я не маю пробничка, але я мала на затест всі аромати лінійки Milano Fragranze, і я хочу там виокремити Diurno. І це, це солодкі пудрові цитруси. Це так затишно. Там заявлена лаванда, але вона м'яка. Вона от замаскована під тою пудрочкою. Я ж не люблю лаванду, але мені дуже зайшло. Там амаретто є в нотах, але я ні алкогольності не відчула, якщо чесно, ні якоїсь такої, не знаю, горіховості, мигдалевості. Мені не чути, воно просто дуже м'яко, дуже затишно, все згладжено. Воно нагадує водночас і доглядову косметику якусь, і водночас якийсь дуже смачний десертик, от дуже вдале поєднання нот. І, звісно ж, у флаконі в мене ще з минулого року є Панеттоне, Milano Fragranze.
І це аромат різдвяного ярмарку десь в Європі, де печуть вафлі, де купа всього солодкого, і я тут відчуваю і саме здобу цю панетоне, свіженьку, м'якеньку, пухкеньку, і ці апельсинові цукати, замочені в ромі. От тут все це є. У приміщенні він може придушити, тому треба бути обережною з дозуванням, а на вулиці я сміливо роблю два пшики і йду, і мені так затишно. Якщо вітер, якщо сиро, то дуже і дуже гарно в ньому гуляти. Е, наступним хочу згадати, в мене знову ж таки нема, але я ще його пам'ятаю з-за тестів, це Ford Metallic. І Metallic Тома Форда – це тихесенька така згущенка з металевим холодочком. Ледь-ледь, буквально, щоб не було аж зовсім е, приторно, щоб не злипалося. І ця згущенка, вона така дуже-дуже тихенька, вона стійка, вона е, не змивається одразу зі шкіри навіть, але вона дуже тихенька, там мінімальний шлейф. Я не знаю, можливо, це якийсь такий, е, може бути аромат на сон, аромат, щоб десь е, сісти, почитати книжку, щоб тобі е, затишно пахло. Це якийсь такий дуже тихий, дуже спокійний, але водночас е, затишний аромат. Ще не можу не згадати Essential Parfums The Musc. І це дуже гарно. Це теж дуже м'яко, дуже пухнасто. Він такий трошечки травно заспокійливий, ледь восковий аромат. І м- загалом таке враження, наче ти в якійсь світлій кімнаті знаходишся, багато світла, ліжко з білою постільною білизною, з лавандовими сашетками і з запаленими свічечками. І тобі так м'яко, так тепло, так затишно і пухкенько. Дуже-дуже гарний аромат. От в Essential Parfums, оцей їхній мускус, це в мене безперечний фаворит бренду. Ще з лабораторії Olfattivo у них є багато різних гарних ароматів. Хочу зараз виокремити Tonkade, бо це сухофрукти, це ваніль, це така тоненька цівочка ладану, це боби тонка, і воно разом тепло, зігріваюче, солоденько. Сухофруктів багато, це смачно, але не дуже гурманські, бо все ж таки інші ноти не дають скотитися в щось просте і їстівне, але це теж дуже приємно, таке осіннє, зігріваюче, затишне. З ароматів, з якими я познайомилася на Пітті я хотіла розповісти про марку Nicheend і там аромат Space. Кажучи, що космос, що чумацький шлях пахне малиною, і це аромат з купою фруктів у нотах. І за пірамідою здавалося б, що це міг бути якийсь клон Форда Lost Cherry, тому що там є вишня, там є боби тонка, ще щось, ну якісь перетини є. Але на мені це взагалі не про вишню, це якась така молочно-малинова пудра на мені. От є відчуття молочності, лактонності якоїсь, хоча там, ну, молока немає, але ну, от воно якесь таке м- огортаюче, наче сублімовану малинку, от посипали, не знаю, якийсь, можливо, молочний коктейль або щось таке. І це дуже м'яко, дуже фруктово, водночас стійко і комфортно, і це якась така просто м'якенька мусова хмаринка, трошки фруктова, трошки бобів тонка, і іншу палітру нот я навіть не можу виокремити, це просто щось таке збите, суфлеподібне, фруктове, м'якесеньке. Водночас я цей аромат розхвалюю, але поки я готувала свою добірку, то я побачила, що вони у себе в інстаграмі, ця марка Nicheend, репостили чиїсь сторіси, пости, що вони обоє засновників цього бренду з Туреччини приїжджали чи прилітали в Росію і представляли там свій бренд, і, вочевидь, вони там вже офіційно продаються. Тому мені було це дуже неприємно бачити, але маємо те, що маємо. Аромат я згадала, але і згадала про те, що вони тепер є на Росії. Наступний аромат, теж я його не маю, але я знайомилася з різними ароматами бренду Shauran, і там є один аромат Reverie. І це заспиртовані фрукти в шоколаді. Вони не дуже солодкі, вони мають відчутну кислинку. Це мені асоціюється якраз зі свіжою полуничкою. І там є і оця кисленька полуниця, і водночас солодка некопчена сливка. І з намазу там досить маленький шлейф, тобто теж аромат більше для себе, не для того, щоб когось вразити, не для того, щоб шлейф був відчутний там за метр від вас, але це такий смачний гурманський аромат. Можливо, він на Кожній шкірі буде відкриватися інакше, бо я от бачила досить різні відгуки про цей аромат, комусь дуже е, плаский і дешево звучить. Е, мені було досить приємно, ну, єдине, що от невелика дифузність і треба було принюхуватися з намазу до руки, щоб його повноцінно відчути, але загалом мені аромат сподобався, ну, інакше його б не було тут в добірці. І ще повернуся знову ж таки до старого доброго люксу. І це в першу чергу, безперечно, Chloé Nomade Naturelle. Гарні, густющі, солодющі фініки. Той дубовий мох, я не знаю, він, можливо, трошечки там для бази є. Квітів я теж не так, щоб чую, але це дуже гарні, дуже класні солодкі фініки. І якби у них були маленькі ем, флакончики на двадцять мілілітрів, я б залюбки е, його тягала, бо реально от такого солодкого мені більше, ніж десять, п'ятнадцять, двадцять мілілітрів, ну не потрібно. Але аромат класний, е, аромат теж не дуже е, прям шлейфовий, але він дуже стійкий, принаймні на мені. Але, звісно, все треба пробувати, у кожного це буде індивідуально. От, загалом дуже гарний, для мене, не схожий на інші Chloé Nomade, але от такий найбільш затишний у цій лінійці. І це Zadig and Voltaire This is Her, класичний, теж це трошки перчені білі квіти, ваніль і сандал, купа м'якеньких збитих вершків, можна використовувати цей аромат на сон, можна виходити в ньому на прогулянку. Дуже приємно, дуже комфортно. Я, правда, більше любила його в теплі, аніж в холод, але не можу відняти у нього те, що він м'якесенький і затишний. Ось і все, про що я хотіла розповісти сьогодні. Пишіть, будь ласка, ваші варіанти затишних парфумів зараз на холоди. Я буду рада їх або згадати, або затестити, якщо я їх не знаю. Давайте ділитися досвідом в коментарях. Звісно ж, я буду рада вашим вподобайкам і підпискам на канал, тому що YouTube це любить і тоді десь рекомендуватиме мої відео далі. Дякую вам, теплих вам вечорів, бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!